І так, всім привіт! Давайте поговоримо, чи підключають у війну світло новим абонентам. Я вам хочу сказати, що до війни наші ділянки склалися і подали на проєкт, що підключили, бо це новий масив, зовсім це поле. Щоб ви розуміли, бачите, це поле, зовсім тут нічого немає. Склалися ми і подали, щоб нам підключили нам світло. Поки що ми скинулися і подали одного абонента. І потім вже почалась війна, і дуже довго це все було застопорилося. Але хочу сказати, що якраз ось, напевно, літом 23-го року просто приїхав ДТЕК і тупо підключив нам цього абонента, за якого ми скидалися грошима. Там небагато. Цьому абоненту світло обійшлося там 5 кВт, якщо не помиляюсь, тисяч 15. Це все було, входило і лічильник, і підключення, ну просто все входило. А коли вже його підключили, поставили ТПшку нам, вже можна було всіх абонентів підключати, але вже умови були інші. Ось як ми підключили світло. Нам підключили світло. Стовп, який ви бачите за мною, ми самі ставили, він коштував 10 тисяч гривень. Як підключають взагалі світло під час війни? Вони підключають не знаю як. Вони там це говорять як тимчасове підключення. Вони так це якось називаються як тимчасове підключення. Що це означає? Що зараз ми повинні саме шукати, хто нам поставить стовп, хто нам проведе світло, хто купить ці кабеля, всіх монтажників ми повинні самі шукати і за це платити кошти. Просто до війни це все робив ДТЕК, і це не входило зовсім в вартість, коли вас підключали. А це ми просто платили за кіловати. А зараз це ви самі повинні це все робити, знаходити цих монтажників, ставити стовби, а потім тільки вас підключають, але за кіловати ви не платите, а ви будете платити після війни, після закінчення війни впродовж півроку по цінам, які будуть на той момент. Якщо до війни був кіловат коштував 2000 гривень за кіловат, то після війни ніхто не знає, це може бути і 3, і 5 тисяч гривень. Ну, десь так, напевно. Ну, нам це все обійшлося, це все діло, щоб нас підключили. 38 тисяч, це, в принципі, ми нічого не робили, це робила за нас дівчинка, <laughs> просто ми заплатили кошти і все. Тобто вона сама знайшла монтажників, вона сама знайшла бригаду, Ну, все вона сама, її послуги коштували 5 тисяч гривень. Це все зайняло у нас 38 тисяч гривень, там з копійками, якщо не помиляюся. І все, нам підключили світло. Ми підключили 13 кВт, але є нюанс, що після війни ми повинні заплатити ще раз за ці 13 кВт по тим цінам, які будуть на той момент. Якщо це буде ціна за кіловат по 5 тисяч, то 5 тисяч умножити на 13 ми повинні заплатити. Ну, десь так. Але ж світло нам провели, це, в принципі, набагато, <laughs> це прям Європа. Бо до цього у нас була сонячна панелька, літом її вистачало на дуже багато, навіть електрочайник можна було, бетонозмішувач, це навіть не обговорюється, холодильник навіть працював, але вона була одненька, тобто, ну, зимою нам би і не вистачало. Кондьор вона не тягнула і не тягнула насос з водою. А зараз взагалі Європа. Так що, в принципі, хто думає підключати світло чи не підключати, то війну вони також підключають, але трішечки інші умови. Ну, якщо вам потрібно, ніхто не знає, коли це все закінчиться, коли налагодиться наша система, енергосистема. Так що підключайте, все можливо. Пока, до нових зустрічей!